Ти навіть не уявляєш, яке місце я знайшла в ботанічному саду. Тут така краса, що жодне фото чи відео не передадуть тих відчуттів, які охоплюють душу. Це справжній рай для тих, хто втомився від міського шуму. Можливо, справа в дивовижному дереві, що розкинуло свої гілки, утворюючи захисний купол, і стало тим оберегом. Тут не просто відпочиваєш, а занурюєшся в оазу спокою. Сидячи на лавочці, я вдивляюся у ставок, де вода відбиває сонячні промені, а золоті рибки грайливо спливають у світлі. Посередині скульптура хлопчика з пташкою в руках. Вона така маленька й довірлива, ніби знає, тут безпечно. Оточуючі рослини нагадують живі картини, що танцюють у ритмі води. А далі ще більше краси. Вражає те, що по всьому саду розміщені розкладні крісла для відпочинку. І тепер я розумію, чому це місце не відпускає мене. Тут реально кайфуєш від життя. Усе справжнє. Тут просто бути – це вже щастя.